Водопровод. Доброго дня! Сьогодні у нас можливість дізнатися про те, чи можна пити сиру воду із водопроводу в Запоріжжі. Невеличкий експрес-аналіз був зроблений на цьому тижні експертом з екологічної безпеки, доцентом кафедри Українського державного університету науки і технологій Максимом Сорокою, який був у Запоріжжі на запрошення громадської організації «Ecosense», і було проведено низка досліджень малих річок, про які ви можете подивитися відео на цьому каналі або на сайті Віднова.Інфо. І також ми дізналися про водопровідну воду, про джерела, про Каховку. Отже, що у нас з водою? Чи можна набрати стакан і випити просто з крану?
Ой-ой! В цій експедиції ми вже ж не планували такі експерименти продовжувати. Проте ми бачимо, да, що був запит у нас і серед активістів, і серед просто громадян. От, був запит, що от вода їм не подобається, вони переживають, що вода є небезпечною. А плюс хочу нагадати, Таня, що це є темою для активного еко-ІПСО по містянам Запоріжжя, да, від нашого ворога. Тож, окей, ми, дякуючи нашим волонтерам, відібрали декілька проб води з різних районів і провели їх аналіз на відповідність санітарно-хімічним, да, критеріям. Ну що ж, давайте я продемонструю протокол. От, я продемонструю всього три точки, тому що це, я думаю, показово буде. Перше, це проба води була відібрана в водопроводі в такому в мікрорайоні Бабурка. Ось, і одразу можу сказати, хто буде дивитися протокол, дивіться, якщо ця вода призначена для питних потреб, ми одразу дивимося додаток Г і додаток Д, а додатки Б і В просто не звертаємо на них уваги. І так, що в нас? От, додаток Г. І так, було проаналізовано за, бачите, за органолептичними показниками, фізико-хімічними показниками і санітарно-токсикологічними показниками. І які є результати? Ну, в першу чергу, про те, що оцінка відповідності, вода відповідає санітарно-гігієнічним критеріям.
Я вам більше скажу, що усі досліджувані проби, які були відібрані, і не тільки в Запоріжжі, а також ми відбирали проби води, хочу нагадати, і в Кушугумі водопровідної, і в Малокатеринівці, вони за санітарно-хімічними показниками відповідають цим показникам і не становлять небезпеки. Тобто ця вода за санітарно-хімічними показниками є нормальною для пиття. Там є нюанс, і про нього поговоримо. Тут є помірно допустимий ризик і потенціал, тобто високий, боже, люди, пийте. Єдиний нюанс, про що хотілося би поговорити, що ця вода має у всіх точках має негативний, ну, виражений смак та присмак. Це правда. А вода за вмістом, от дивіться, вмістом найрізноманітніше, бачите, скільки речовин було проаналізовано. Просто величезна кількість. Але єдине, що вибивається прямо з колії, це запах, да, і вибивається смак та присмак. Тобто вона є неприємна на смак. Ну, верніше, це ще в межах допустимого, насправді, щоб ви знали. Ну, людям це не подобається. Проте,
З чим це може бути пов'язано?
це може бути пов'язана тут комбінація чинників, що застарілі системи розподілу води вже очищеної. Також не для кого не секрет, що в нас технології очищення ще 60-х років, ну, давай будемо відвертими. І в нас, в принципі, сама ця система, побудована ще в совєтські часи, вона була розрахована на те, щоб приготувати в першу чергу воду для господарсько-побутових потреб. І будемо відвертими, шановні запоріжці, тобто ця вода є безпечна абсолютно для господарсько-побутових потреб. А якщо ми говоримо про органолептичні властивості, то я ж тут нагадую рекомендації, які були зроблені ще 2 роки тому. Вам для пиття скільки води треба? 2-3 літри, правильно? Їх можна собі приготувати, використовуючи, наприклад, фільтр глечик. Да? І в цьому сенсі з такими органолептичними властивостями це фільтр глечик з вугільним картриджем. Вам потрібно, з вугільним завантаженням, з активованим вугіллям. І все, ви кондиціонуєте, тобто вирівняєте смак та присмак води, і її можна споживати. Тому це просто і псятіна якась про те, що вода якась то там не так, ну, по крайній мірі, на бабурці. Також дивимося, ось ми порівняли результати з критеріями Всесвітньої організації охорони здоров'я за фізіологічними параметрами.
І досліджені параметри фізіологічної повноцінності води відповідають критеріям ВОЗ. Єдине, що, ну, смак та присмак. Далі йдемо. Що в нас тут є ще цікаво? Наступна була надана волонтерами з такого району, як Зелений Яр в Запоріжжі. І ми тут з вами одразу так само пропоную перейти в додаток Г, який по Держсанпіну оцінює якість води. І знову ж таки ми бачимо тут трохи інші показники, що в реалістичній оцінці часткове перевищення санітарно-гігієнічних критеріїв. Ось. Давайте розберемося, а що з цією водою тоді не так в Зеленому Яру? З цією водою не так про те, що вона є мутною. Як виявилося, що в цій воді більше зважених часток. І ці частки пов'язані не з технологією очистки, а тому, що дуже старі мережі. От і все.
60-х років, так.
Шановні, і давайте просто пройдемося і подивимося, що вона має забарвленість, правда, да, вона більш забарвлена, там жовтувате, я пам'ятаю, забарвлення, і знову ж таки це пов'язано з тим, що старі мережі, і вони дають цю жовтизну через зважені у воді ці частки іржі. Проте в них дивимося, от смак та присмак, зараз я шукаю смак та присмак, в межах норми, мінералізація, все просто в межах норми набагато, і залізо. А чому? Да, в песимістичній оцінці, в реалістичній ще в нормі. Ну, тому що стара мережа,
Тобто залізо підвищене.
ну, залізо підвищене, це ж я ж намагаюсь вам пояснити.
Так, труби. Угу.
Труби. А що ви думали, звідкіля там може бути? Ну, чому на Бабурці цієї проблеми нема, а в Зеленому ми ж не просто так з різних районів брали. Тому що все,
Звісно, Бабурка більш новий район, так.
тому що вода у Запоріжжі, водопостачання з одного джерела основного. І якщо би це були проблеми саме джерела, тобто станції очистки води, то всюди були проблеми. А тут ми якраз можемо яскраво побачити, що от в Зеленому Яру через, я тут доходжу висновку, що залізо плюс смак-присмак, плюс колір, вірніше, залізо плюс колір, кольоровість і плюс каламутність, це є якраз ознакою того, що в нас труби в поганому стані. І я знаю, що не дарма там Зелений Яр, це пов'язано з водогоном на Шевченка. Тетяна, ти підкажи, наскільки я пам'ятаю, так, да? Там розвід іде води через водогон на Шевченка.
Так, який збиралися ремонтувати вже багато років.
Вот.
І давайте будемо відвертими. Чи становить ця вода, да, отут загальна оцінка реалістична, частково перевищення. І ми розібралися, що саме перевищується. Чи загрожує ця вода санітарній безпеці при її споживанні? Ні. Тому що для пиття від зважених цих часток прекрасно допоможе фільтр глечика. Тут навіть можна використовувати не з вугільним завантаженням, а просто з щільним фільтруючим завантаженням. Це ось вам такий приклад. І Таня, от, пам'ятаєш, ми це обговорювали, коли світло виключилося, і ми робили тести, да, в бункері, неймовірний досвід. А пам'ятаєш, Таня, як ми почали обговорювати, а що ж з цією водою не так, і от люди ж прийшли, і вони ж попросили зробити воду цю, і вони кажуть, що вона дуже погана, ми боїмося її пити. І ми при них це зробили і показали, що, шановні, ні, вона безпечна. Органолептично, да, вона неприйнятна, але ж це пов'язано з мережами. І плюс, знаєте як, будемо відвертими, ви, ну, наприклад, ви родина, ви споживаєте, Тетяна, скільки кубометрів, ну, от ви споживаєте в середньому?
Ну, на нас не розраховуйте.
Ну, 3, ну, наприклад, я бачу по родинах в Запоріжжі по статистиці, то одна людина споживає приблизно 1-2 кубометри води на місяць. А родина, відповідно, там 3, середньостатистично 3-8 кубометрів. Скільки цієї води ви витрачаєте саме для пиття? От стільки. Да? Так от, чи логічно і раціонально, Тяна, ну, очищувати, витрачати суперпотужні очисні споруди для того, щоб очистити всю воду по трубах, яку ви потім будете витрачати не для пиття, а для того, щоб попрати білизну. Таня, а от в вашій родині де вода використовується найбільше? Давайте трошки інтерактиву в студію. Ну,
Насправді, полив – це окрема тема, і полив, в принципі, питною водою заборонений в Запоріжжі.
полив. А ні, а давайте без поливу. Давайте от багатоповерхівка. Таня, багатоповерхівка. Де більше всього, на що більше всього витрачається води?
Ну, звісно, на купання, я думаю.
Купання, миття посуду, миття підлоги, прання білизни, а не на пиття. Тому ця вода для цих цілей просто прекрасна. А для цього невеликої кількості для питних потреб можна додатково доочистити.
І ще в нас питання, я дивлюся, є.
Ось.
Питають, чи варто брати фільтри кувшини із картриджем з обогащенням води магнієм? У нас там, до речі, про магній були окремі питання.
Ні, ой, у нас, я пам'ятаю, Таня, ми прям, я розумію, тому що ми всі були налякані в бункері, бо щось гупало поряд і тому подібне, і люди почали от это, сплітати якісь жарти про магній. От дивіться, чи варто? Відкриваємо останній додаток, де оцінюється за критеріями ВОЗ. Дивимося кальцій, магній. Відповідає. Якщо було б мало,
Відповідає, але є ще додатково збагачення води магнієм, щоб його було більше.
я знаю, а на що?
І чи, <laughs> я не знаю, але маркетологи продають, а запоріжці питають, чи купувати.
От, розумієте, і багато погано, і в воді, Таня, в воді дуже важливо, щоб було все в балансі. Якщо відповідає критеріям і по кальцію, і по магнію ця вода, ну нащо додавати? Є, а вже ж такі води, в яких не вистачає магнію і кальцію, або його дуже багато. Є такі. У нас були такі приклади на джерелах, які ми досліджували. Але тут, ну, все в нормі, ну нащо? Нащо? Це історія як антибіотики. Якщо, ну, у вас нема симптомів, ну нащо їх пити? Просто так, як цукерки, ні, це погана ідея. І остання наша точка, ми особливо звертаємо увагу, може хто не знає з наших слухачів, що після катастрофи на Каховській ГЕС відбулося перепідключення громад нижче Балабино на водогони з Запоріжжя. Так, Тетяна?
Ну так, приблизно.
Вот. А вже ж ми зараз не порівнюємо з минулорічними даними, а ми також відібрали проби води з водогонів людей. Там її зараз мало, не вистачає, а вже ж. Вона подається по годинах, інколи в деяких місцях. Вона є тільки в перших годинах, бо просто не вистачає. От є точка з кушугуму на зразковому провулку. Це була відібрана проба. До речі, в присутності журналістів Суспільного, які нас супроводжували. І одразу давайте подивимося, які санітарні, наскільки вона відповідає критеріям. Знову ж таки, та сама історія, що з Зеленим Яром. Часткове перевищення критеріїв відбувається. І давайте зараз ми от можемо навіть тут побачити. Перевищення, дивіться, за санітарно-токсикологічними нема, менше одиниці. За фізико-хімічними нема. А от за органолептичними, знову ж таки, От є перевищення. От як можна зрозуміти, в чому проблема. І тут давайте так само забарвленість, там вона була іржавою, да? А відповідно мутність підвищена, дійсно підвищена мутність в воді, тому що, ну, іржа з труб під високим тиском. І тут, наскільки я пам'ятаю, от, а хоча заліза не так багато, да, вилізло.
До речі, люди, коли питають, в чому проблема провести насосами із Запоріжжя воду, то ось, власне, і в цьому.
Ха-ха. А я хочу вам сказати, шановні, а інженерні мережі та старі. Я пам'ятаю, як тільки-тільки насталася катастрофа, почали задіювати, це називається схема з третім підйомом води. Коли спеціально створюється така локальна насосна станція, і вода подається в додаткову мережу, подається під високим тиском, щоб її туди проштовхнути. А мережі старі, вони не витримували. І таким чином, оця історія, що ой, давайте включимо насоси, і воно все піде. Ні, шановні, ті, хто дачники, в них старі шланги є, вони можуть мене зрозуміти, коли по старому шлангу подаєш воду іще з напором, з насосом, то ця вода починає свірчати зі всіх дирок в цьому шлангу. Те саме і тут. Так, нарешті дали воду в громади нижче Балабина, вона, як ми бачимо, не відповідає по органолептичним властивостям, знову ж таки, часткове перевищення нормативу, а по санітарно-хімічним, токсикологічним все в нормі. І знову ж таки, тобто воду цю можна споживати. Там інша проблема, що цієї води, що в Малокатеринівці, що в Кушугумі, що в Осетрівці, її просто дуже мало. Тому що не можуть дати. Оця історія, ти знаєш, Таня, ми з тобою часто чуємо, так, о том, що от давайте проведемо нові труби, з такого водосховища, з такого водосховища. Ну, ти ж це чула, да, як і я.
Деякі проекти відбудови таки були і зроблені, і деякі труби прокладені, але ж це величезні кошти під час війни, ну, далеко не скрізь раціонально.
Так. І це не робиться швидко. І це не робиться швидко.
Так.
І ба більше, що ну, це дійсно дуже важкі проекти, складні проекти. Ще ці труби треба десь знайти. Може, хто не в курсі, але основні виробництва трубні знаходилися в Нікопольському промисловому вузлі в Україні. І хто не в курсі, і також Азовсталь.
Отак от, ну, в когось ще є, залишається питання, ну, в чому проблема? Є ці проблеми. Давайте, з точки зору ВОЗ, фізіологічної повноцінності так само, бачите, водопровідна вода відповідає. Тобто, давайте так, ми розвіємо ІПСО, шановні, так, ми підтвердили, що за органолептичними властивостями вода частково перевищує або не відповідає. Це пов'язано не з тим, як цю воду очистили, а це пов'язано з тим, що цю воду проштовхують якось, непонятно як, через дуже старі мережі. І давайте досить от эта от нить в цьому сенсі. Для господарсько-побутових і технічних потреб цю воду взагалі можна елементарно використовувати. А для питних потреб, ну, скористайтеся, будь ласка, додатковим очищенням. Притому тут не потрібно ставити зворотні осмоси чи ще якусь ерунду, яку придумують люди. Ні, ця вода, її просто треба дуже добре профільтрувати, тому що оце все сюди прийшло до нас з мережею. І все. А профільтрувати 3-4 літри на день, ну, можна ж це зробити.
А що ви, до речі, думаєте про купівлю бутильованої води зворотнього осмосу?
А це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. Ми не робили такий експеримент, а шкода, по Запоріжжю. Проте в мене є такий досвід по Дніпру, от зараз по Слов'янську була експедиція, також по Кривому Рогу. Шановні, пам'ятаєте, я вам казав, що є фізіологічна повноцінність води. Не можна пити дистилят. Він смачненький на смак, але він дуже шкідливий. І я, наприклад, були такі випадки, от це в Слов'янську і в Кривому Розі ми це зафіксували от нещодавно, що настільки її очищують, що це вже не вода, це вода не для пиття. Це дистилят, деіонізована, науковою мовою, деіонізована вода. А туди потрібно, щоб там був кальцій, магній, калій, натрій, сульфати, хлориди, щоб воно там фтор там має бути. Ну, розумієте, воно ж має бути не просто дистилят. Отак от. Хто не вірить мені якось там на якійсь заправці, зайдіть, купіть собі маленьку баночку дистилята і так, в якості експерименту випийте, ну там чашечку. І ви зрозумієте, що на смак дуже багато суперочищеної води, яка продається, вона дуже схожа на смак на дистилят, тому що це і є дистилят. Тому, якщо ви купуєте вже очищену воду, то хочу нагадати, що у всіх автоматах, у всіх виробниках мають бути в публічному доступі результати санітарно-гігієнічних аналізів цієї доочищеної води на відповідність і Держсанпін, і відповідному ДСТУ. І ці аналізи мають проводитися як мінімум раз на місяць.
А я, ну, ви бачили, ви привозили, можливо, чи набирали в якихось там автоматах. Там ви десь бачите такі аналізи? Я в кращому випадку бачив, що там щось приклеєне, якийсь лісточок, і цей лісточок датується 2 роки тому назад, коли цей автомат встановлений. Ну,
Ну і, до речі, ще є така штука, як вторинне забруднення самої ємності, яку далеко не завжди в магазині, ну, скажімо, рідко її миють.
да, таке теж є. Да. Да, ну, я в цьому сенсі завжди кажу так, що треба довіряти не якимось домовим чатам, вайбер-чатам, а треба довіряти ну, аналітиці, аналізу.
Державною.
Ну, не завжди можна довіряти державним. Саме тому ми і створювали громадські лабораторії. Наприклад, в місті Запоріжжі є, а вже ж не така повноцінна лабораторія, з якою ми приїжджали до вас в експедицію, але вона є, і вона здатна швидко проаналізувати по основним параметрам, тобто підтвердити, ну, наскільки приблизно там є цих забруднюючих речовин або основних речовин фізіологічної повноцінності. Тому, будь ласка,
Добре, дякую, Максиме. Піду поп'ю тоді кави із води з крану. Дякую. З нами був Максим Сорока і громадська організація «Ecosense».
а чому би